Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити желе із червоної смородини. Порічка, як ще кажуть на її. Ось привезла з дачі, перебрала, перемила і хочу зробити смачне желе. Банки я вже пропарила, кришки прокип'ятила, все вже в мене підготовлено. Желе, не желе, а порічку я зважила тут два кілограми, тому потрібно цукор теж два кілограми, вже підготувала. І поки що я всю порічку потрібно подрібнити. Можна через м'ясорубку, можна руками, можна проварити, потім вона легше перемнеться, але я зроблю це блендером, погрузним блендером. Всю перетру, так вона перетирається, ну, більш ретельно перетирається, і навіть шкірочка перетирається, в ній багато пектинів, тому ці пектини залишаться в нас у желе, це дуже корисно, тому я перетру погрузним блендером це зроблю. Перебила і перемістила в каструлю, в якій я буду варити. Ось таке вже густе, хороше пюре. І так, перебила блендером. Ось таке густе, хороше пюре. Потрібно перетерти. Частинами буду перетирати це пюре, щоб відділити оці шкірочки, ці такі зернинки, які тут є, вони нам зовсім не потрібні, щоб вони нам мішали повністю ретельно, треба все ось так перетерти. І ось я все процідила, віддавила, потім ще навіть марлечкою додавлювала. Ось тільки в мене жмиха залишилося. Тут все чудово проціджено. Тепер додам цукру. Поки що відправлю десь третю частину цукру, розмішаю і відправляю на плиту варитися. Поставила каструлю на великий огонь, на велику мощність газу, включила і ось постійно стою, помішую. Тут у мене рядом вентилятор гуде, мабуть, вам чути, ось покажу. У мене такий маленький вентилятор. У мене стоїть тут рядом на мікроволновці. Це моє спасіння на кухні. Хоч є й кондиціонер, але той рідше включаю, поки що хватає вентилятора. І ось знову помішую. І частинами буду додавати цукор, як підігрівається. І все зразу ж буду розмішувати.
Висипала вже весь цукор, весь час помішую, тому що цукор важкий, стає рідина густіша, і щоб не осіло, не пригоріло, тому що огонь великий, то весь час стою і помішую. Хочу сказати, що ще не закипіло в процесі закипання, але все більш відчувається внизу. Стає густіше і все вже важче мені ложкою розмішувати, там особливо знизу, де вже температура більша, вже починає загустівати. Ми всі знаємо, що порічка багато содержить желіруючих речовин, які способствують тому, щоб воно застигало і виходить дуже чудове желе. Ось перестала помішувати, щоб подивитися, що вже закипає, тому що весь час помішую і не видно. Піну я не знімаю, вона потім вся перевариться. І ось ближче покажу, що вже починають бульки, починає закипати. Знову буду помішувати, щоб не підгоріло. І ось уже гарно видно, що закипіло моє желе. Продовжую помішувати і трошки убавляю огонь. Огонь убрала трошки. Такий он досить інтенсивно у мене кипить, але весь час помішую. Ось бачите, весь час помішуючи і уварилась, піни зовсім почти не було, так що я спочатку не спішила її знімати. Це просто при закипанні вона появляється. І всі ми знаємо, що довше варити, то буде темніше желе, а ми цього не хочемо. Ми хочемо, щоб був дуже красивий колір, тому ось пройшло п'ять хвилин. Я вже огонь виключаю, ще трошки, трошки помішаю, щоб чуть-чуть остило. У мене каструля з товстим двойним дном, то воно ще навіть коли виключити газ і залишити, воно ще буде кипіти, тому що там внизу кружечок, який тримає тепло. Тому що трошки помішаю. Ну і все. З плити я зняла. Колір червоний чудовий. Далі я розливаю по баночкам. Ось так я зроблю чашкою, це швидше робити. Закриваю, звичайно, кришечкою, але не перевертаю. Як завжди, що я не закручую, я завжди перевертаю. Просто щільненько закрила, тому що воно захолоне. І потім буде до кришки якби пристане, а на дні буде трошки пустота. Тому це єдине, що я закриваю, і кришечки, баночки, тобто не перевертаю.
Ось так розливаю все. І так ось це желе я вже розлила по баночкам, закатала. Трошки осталось, ось вилила тарілочку. І зараз його залишу, щоб повністю охолонуло. І потім я вам покажу, яка густина мого желе вийшла. Ну це вже трошки пізніше. І ось пройшло, пройшов деякий час. Ось хочу показати, моє желе захололо. Ось так. Бачите, чуть-чуть щось тільки ворушиться, зовсім майже не стікає. Це желе дуже смачне. Ми знаємо, що тут багато вітамінів, багато вітаміну С. Дуже корисне. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!